Желеподібна маса, дистрофік із пузом скуфства. Ось вам пролетар двадцять першого століття. Не сон, а реальність. Меч революції йому вже не підняти. Важкий, куди легше геймпад тримати. У всьому, звісно, винні буржуї. Змусили робітника цілими днями скролити дівок без кінця, жерти фастфуд, запивати пивом. Вдалося їм слабкість і тривогу монетизувати. Два речення зліпити вже подвиг. Книги з діалектики пилом узялись, а він чекає, щоб його похвалили за власну лінь і в носі ковиряння. Сила не в мемах, а в праці. Йди в спортзал, у гурток діалектики. Попробуй хоч раз мистецтво зрозуміти, замість мусолення чуток. Коли візьмешся за справу, тоді вже можна чекати змін. Час нагрузник не сам, і кайф від творчості перекриє будь-який допамін. Революцію кують лише сильні, слабкі лишаються статистами історії.